Можна молитися, коли я злий на Бога?
Гарне запитання. Отже, ми маємо різні емоції, коли молимося до Господа Бога. Хтось із сльозами на очах стає на коліна, щоб помолитися. Комусь дуже весело, і він думає: ех, піду сьогодні помолюся, подякую Господу за цей день. А хтось ображений, і він йде молитися. Що таке молитва? Це діалог з Богом. Я маю дружину, батьків, ви так само маєте. Ви з мамою говорите, коли злі, коли ви в гарному настрої, коли ви заплутуєтеся, ви ж спілкуєтеся з мамою, так, і з татом теж. І так само ми спілкуємося з Богом. І коли ми злі на тата, ми все рівно з ним спілкуємося. Ми можемо бути ображені на нашого Небесного Отця, на Бога, але при цьому ми маємо в молитві сказати на початку: Боже, моє серце сьогодні сповнене злості. Через ти знаєш, які обставини. Дозволь мені заспокоїтися, зрозуміти, чому ти дозволив, щоб це відбулося в моєму житті, і заспокоїти своє серце. Тобто злість, її теж треба вгамовувати у молитві до Господа Бога. Це теж діалог. Це теж діалог.